Україна в своєму ДНК, вона абсолютно республіканська. І це не має нічого спільного з сучасним трампізмом, бо республіка – це латинське слово, яке англійською, напевно, звучить Commonwealth, польською Rzeczpospolita, про спільну справу і спільне добро. І от об'єднання громадян задля захисту і розбудови спільної справи – це і є посутнісна республіка. Ідеологія недомінування, коли держава – це не тиран, не диктатура, не свавілля, а партнер кожного громадянина і вільного суспільства. І в той же час громадяни, бізнес, третій сектор є партнерами влади, які можуть бути, мають різні ресурси, мають різну легітимність, але ще один чудовий образ від Петтіта, які можуть дивитись один одному в очі. Це саме рівність в гідності, коли громадянин, солдат на фронті може дивитись потужному бізнесмену в очі, і вони обидва громадяни цієї країни. Я думаю, якщо нам вдасться згадати початок 22-го року, коли ми були всі громадянами рівними в гідності, які захистили цю державність попри все, ми знайдемо друге дихання і вистоїмо в цих дуже нелегких умовах. Але треба весь час нагадувати, що ми не тільки зовнішнє, ми посутнісно залишаємося екзистенційною альтернативою російській тиранії, московській орді.